Якщо вручили повістку, як можна оскаржити неправомірне вручення повістки?
Тут такий момент. Саме вручення повістки, саму повістку, її неможливо оскаржити. Тобто, можливо, і, скоріш за все, просто вручення повістки, воно за собою потягне певні наслідки. Тобто вам вручили повістку, за якою ви зобов'язані звернутися для уточнення даних, для проходження військово-лікарської комісії чи там, ну, вже бойове розпорядження. І якщо сам документ, повістку оскаржити не можна, то у випадку неявки на чоловіка покладаються певні наслідки, як то або адміністративна, або кримінальна відповідальність. І в рамках уже цих двох процесів можна говорити про те, що повістка була вручена неналежним чином і що це не є документ, який несе за собою якісь певні наслідки. Тому, ну, наприклад, якщо в нас були повістка на уточнення даних, а уточнення вже було, або повістка на уточнення даних, але направлена не за тією адресою, то буде відповідальність за неявку по повістці, ну, на думку територіального центру комплектування, але при оскарженні такої вже постанови буде скасування у зв'язку з тим, що повістка була неналежним чином вручена.